Вітаю всіх вас, вірні глядачки і глядачі. Коли б ви не дивились цей прогноз удень, увечері, уранці або вночі. Всім традиційне hello! Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Це традиційний прогноз на середу, 11 грудня 2024 року. Сьогодні на читування герметичне таро заступає, а епіграф буде з цієї книжечки «Плоть и кости дзен», і це буде якась притча або дві притчі, якщо вони маленькі. Отож, проглоченный упрек. В один день обстоятельства сложились так, что приготовление обеда для мастера школы дзен Фуган и его последователей задержалось. В спешке повар вышел в сад и ножом срезал верхушки зеленых овощей, накрошил их и приготовил суп, не подозревая, что среди овощей он срезал часть змеи. Ученики Фугаи говорили, что им не приходилось есть более вкусного супа, как вдруг мастер нашел в своей миске голову змеи. Он потребовал к себе повара. «Что это?» – спросил он, держа в руке змеиную голову. «Благодарю тебя, учитель», – ответил повар, взял кусок и быстро проглотил его. Ну и інша притча «Самая ценная вещь в мире». Сазана, китайского мастера дзен, студент спросил, что всего ценнее в мире? Мастер ответил, голова мертвой кошки. Почему? Снова спросил студент. Сазан ответил, потому что никто не сможет оценить ее. Я ж бажаю вам всім вдачі і дякую всім тим, хто постійно дивляться мої прогнози, ставить вподобайки та щось дописує під відео. Не забувайте робити репости, бо саме від репостів і залежить те, чи буде великий перегляд саме цього прогнозу. Ну, а що стосується 11 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народились 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас В кінці цього прогнозу теж буде карта за днем народження. Буде три карти. Перша карта – загальна карта дня на цю середу, друга карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися, і третя карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Отож, перша карта, загальна карта дня на 11 грудня. Чого очікувати від цього дня? Карта колісниці в прямій позиції. Сьогодні можна кудись їхати і навіть потрібно кудись їхати. Дуже гарний день для навчання, для надбання якогось нового досвіду та для накопичення не тільки знань, але і грошей. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось синього кольору. І розпочнемо зі стрільців, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку. Сутінки в прямій позиції. Ознака того, що цей день може бути досить каламутний. Дуже багато буде якоїсь інформації, непотрібної інформації. Якщо ви бажаєте у цей день вийти з тупікового стану, цього у вас, на жаль, не вийде. Навпаки, ви можете наткнутися на якусь стіну, яка вам не буде дозволяти просуватися вперед. Рекомендація: не слухати у цей день слова від інших людей, більше довіряти власній інтуїції. Ну і уважно дослухатися до того, що вам сьогодні насниться. Також у цю середу представники знаку Стрілець можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Далі представники знаку Козеріг. Блазень в перегорнутій врешті стадії. Це ознака того, що сьогодні день, коли ви можете зробити щось незвичне. Навіть якщо це буде якась помилка, вона не смертельна. Блазень вам рекомендую частіше посміхатися і не займатися сьогодні серйозними справами. Якщо вас покличуть сьогодні у гості, можете поїхати. Ця зустріч буде досить насиченою. Ще представники знаку Козеріг 11 грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Далі. Водолії. Страшний суд або пробудження мертвих, карта відродження, карта повторень. Нічого нового сьогодні з вами відбуватися не буде. І ви також можете сьогодні дуже сильно перейматися не власними проблемами, а проблемами своїх родичів. Ця карта спонукає до постійного повторення того, чим ви постійно займаєтесь. Якщо ви репетируєте, якщо ви працюєте на монотонній роботі, нічого нового сьогодні з вами відбуватися не буде. Навпаки, сьогодні буде знову повторення І нібито ви потрапили у якесь дежавю. Ще представники знаку Водолій цієї середи можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. Для риб неспокійний день. Вам випала карта повішений, вона пов'язана з жертовністю. Єдине гарне, що можна робити у цей день, це займатися благодійністю, допомагати людям і віддавати не тільки кошти, але енергію заради людей. Якщо будете думати тільки самі за себе, то можете все втратити. Ця карта також натякає на те, що слід уважніше вам слідкувати за власним здоров'ям. Далі представники знаку Овен. Верховний жрець, він же Тот Гермес Трисмегіст в прямій позиції. Це планета Меркурій. І це планета дуже швидка, і так само Тот Гермес Трисмегіст каже вам про те, що сьогодні все треба робити швидко. Якщо у вас раптово з'являються якісь цілі, треба до них спрямовувати відразу свою увагу. І якщо ви будете сьогодні у дорозі, вам особливо пощастить, бо загальна карта Колісниця і Верховний Жрець каже про те, що саме у справах, пов'язаних з подорожами, вас очікує успіх. Також у цей день непогано підписувати якісь договори. Далі представники знаку Тілець. Перегорнутий сонячний геній каже про те, що сьогодні вам буде не вистачати ініціативності. Вам сьогодні треба бути більш сконцентрованими на деталях, на якихось дрібничках і, окрім цього, пам'ятати, що у цей день вам треба самостійно захищатися від нападу темних сил. Пам'ятайте, що багато чого залежить від ваших слів. Якщо ви будете говорити багато брудних слів іншим людям, нічого гарного вам це не принесе. Навпаки, воно може зняти ваш захист. Також представники знаку Тілець 11 грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Для близнюків непоганий день для відновлення. Якщо ви раптово захворіли, вам сьогодні стане легше. Карта «Розбита вежа» в перегорнутій стадії кажуть про те, що ви сьогодні можете бути дуже корисним іншим людям, які потерпають від якихось негараздів. Окрім цього, ви сьогодні можете щось створити, бо перегорнута розбита вежа, вона натякає на те, що саме відбудова того, що зруйнована, цілком можлива у цю середу. Ще представники знаку Близнюки цієї середи можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен.
Для раків дуже гарний світлий день. Карта Сонця або променисте сяйво, інша назва цієї карти в цій колоді – це Крішна і Баларама, два брати, два втілення Верховного Господа Бога. І ця карта натякає на те, що сьогодні вас очікують якісь гроші, на які ви, можливо, сподівалися, а також якісь добрі звістки, особливо ці звістки можуть вам принести ваші рідні діти, якщо вони є. В цілому цей день можна і присвятити своїм дітям. Ще представники знаку Рак 11 грудня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Близнюки. Для левів гарний день, перш за все, для жінок. Випала карта Двері в храм або Верховна Жриця, інша назва цієї карти, вона пов'язана цілком з місяцем, а місяць – це жіноча енергія. Тож, якщо ви жінка, вам сьогодні пощастить. Якщо ж ви чоловік, сьогодні дуже гарно робити будь-які справи саме з жінками. Жінки вам допоможуть. Також це гарний день для зустрічей та нових знайомств. Далі представники знаку Скорпіон. Ось така сила або приборканий лев, інша назва цієї карти в прямій позиції, каже про те, що ви у повній своїй силі, як фізичній, так і моральній. Дуже гарна карта для чоловіків, які бажають зачати здорове потомство. У вас сьогодні гарна чоловіча потенція, а також гарна карта для людей, які важко працюють, для спортсменів та для військових. Вас сьогодні обов'язково очікує якась маленька чи велика перемога. Все залежить від вас. Ще представники знаку Діва 11 грудня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Лев. Для Терезів імператор або кубічний камінь, інша назва цієї карти, тут він втілений у образі Брахми, творця матеріального всесвіту. Імператор – це ваше оточення, імператор – це люди на вашій роботі, імператор – це люди у вашій хаті, у вашій квартирі, імператор – це самореалізація, яка цілком можлива, якщо ви не будете брати все лише самі на себе, але і ще, щоб вам допомагали інші люди. Люди вам в цілому будуть допомагати, і енергія планети Юпітер, яка пов'язана з реалізацією ваших думок, вона цілком можливо втілиться сьогодні у вашому житті. І нарешті скорпіони. Феміда або справедливість в прямій позиції. Що ж, сьогодні врівноважений день, ніщо не може Збити вас з пантелики, якщо ви, звісно, не будете самі нервувати. Будьте спокійніше, це по-перше. По-друге, вам треба бути розсудливішими, і ви також можете допомагати іншим людям вирішити будь-які сварки, вирішити будь-які непорозуміння. Також сьогодні непоганий день для того, щоб, можливо, піти у установу, у тому числі і у судову, і виграти будь-яку справу. Ще представники знаку Скорпіон цієї середи можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Терези. Якщо ж подивитися на сам день, дуже багато карт випало прямо, що каже про те, що день цей досить активний. Що ж стосується якихось небезпечних годин, вони можливі лише ближче до закату сонця, а це приблизно з 13 години і по закат сонця, найнебезпечніші години. Все інше, весь інший час цієї днини досить позитивний, і навіть ніч вона досить активна. Головне, щоб у вас було світло і ви могли чимось займатися, бо без світла можна займатися тільки сексом, і якраз опівночі гарний час саме задля цього. Ну, а я вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, ваша карта випала одиничка. І це маг, це карта пов'язана з творчістю, з вашими принципами, від яких вам не слід відходити, і також з будь-якими починаннями. Будь-які починання у цей день принесуть вам якісь гарні результати, але згодом. Також маг натякує на те, що треба жити одним днем, не сильно заглядувати уперед, а робити саме цей день насиченим і яскравим. Далі люди, які народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, результативний день. Вища карта випала, карта Всесвіту або корона, карта нагород і космічних результатів. Сьогодні ви можете закінчити якісь справи, які тягнуться вже не один рік, отримати нагороди і перемогти над ворогами. І головні вороги – це, звісно, ваші внутрішні звички. Сьогодні гарний день саме для того, щоб кинути палити чи квасити алкоголь. Ще вам особливо пощастить, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, сьогодні не треба нічого змінювати. Це стосується як вашої зовнішньості, так і вашого внутрішнього інтер'єру у домі, тобто пересувати меблі, займатися прибиранням, йти до перукаря, цього всього робити не треба. Залишайтеся стабільними і пам'ятати, що будь-які зміни у цей день лише до гіршого. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 20, 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, на жаль, у вас сьогодні немає вибору. Вам випала карта «Два шляхи» або «Закохані», і випала вона в перегорнутій стадії, а це каже про те, що сьогодні день, коли треба бути максимально чистими та чесними. Якщо ви будете чесними, головне перед самими собою, нічого поганого з вами не буде. Не експериментуйте, не брешіть і намагайтеся у цей день не зустрічатися з людьми, яких ви кохаєте, бо велика імовірність якихось сварок. І будьте втричі обережні, якщо ви народилися під знаком Діва. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, перегорнутий тифон або диявол – гарний показник того, що нічого фатального з вами сьогодні не станеться, ніяких неприємностей, ніяких неприємних зустрічей і агресивні якісь моменти, вони неможливі, якщо ви контролюєте ситуацію всередині себе. Будьте спокійніше і будьте сміливіше. Сьогодні вам можуть відкритися неможливі навіть якісь перспективи, на яких ви навіть і не очікували, бо сьогодні будь-які ситуації, вони приводять вас к успіху. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, ви знаходитесь в заточенні, ви закриті від людей, вас обмежує щось. Відлюдник каже про те, що вам треба бути максимально обережними. Сьогодні не треба нічого розпочинати, ви лише можете закінчувати щось, тобто розривати взаємовідносини, переставати якось вести себе, як ви раніше себе вели. Окрім цього, відлюдник натякає на те, що сьогодні ви обмежені в своїх можливостях. Можливо, вам сьогодні треба бути побільше на самоті. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не ваш день, вам випала зірка магів, карта пов'язана з планетою Венера, а це почуття, це емоції. Якщо ви будете контролювати свої емоції, то все буде гаразд. Дуже гарний день для жінок, бо це планета Венера, планета жіночої краси. Не забувайте бути красивими, і якщо у вас на цей день заплановані зустрічі з вашими коханими, вони будуть досить яскравими і вам обов'язково залишать якісь гарні спогади. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, Ізіда Уранія, вона ж імператриця в прямій позиції, це каже про те, що сьогодні день матеріалізації ідей. По-перше, до вас можуть прийти якісь гроші, хоча й невеличкі, але ви на них дуже очікували і вони вам знадобляться. Також імператриця каже про те, що у цей день треба бути активними. Від вашої активності залежить те, чи заробите ви ці гроші, чи ні. Самі вони до вас ніяк не прийдуть.
І нарешті остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. Колесо фортуни або сфінкс в прямій позиції – це ознака фарту, вдачі, це ознака того, що сьогодні люди і обставини вам будуть в цілому допомагати. Якщо ви за своєю природою гравець, ви сьогодні можете щось виграти, але для цього вам треба купити хоча б лотерейний квиток. Тож не бійтеся ризикувати, ризик у цей день виправданий. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні герметичні аркани Таро, які довго чекали на те, щоб зустрітися з вами, от хай все найкраще, що вони сказали, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів. І наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.